Привіт всім! Сьогодні я розповім за смартфон, від якого потече слина у будь-якої людини, що розуміється в стилі і є жага до чогось нетипового. В принципі, те саме можна сказати про всі розкладачки від компанії Samsung. Але, друзі, справа в тому, що цього разу новенький Flip отримав найсуттєвіші оновлення за останні роки. Скажімо так, більше ніж п'ятий Fold. Тож влаштовуйтесь в затишне місце, а я починаю свій огляд цього секси-дива. Цього року Flip пропонують в чотирьох кольорах: м'ятному, як в моєму випадку, графітовому, кремовому й лавандовому. За останньою практикою смартфон продається без блоку живлення в комплекті. Бентежить вас це чи ні, але у випадку з флагманами до цього вже треба звикати. Додаткові аксесуари по типу нового фірмового чохла зі змінними панелями та підтримкою NFC-міток чи захисної плівки на зовнішній дисплей треба теж купувати окремо. Якщо брати до уваги саме нове покоління, зовнішній дисплей дійсно треба захищати, бо шансів його пошкодити стало набагато більше, тому що це тепер повноцінний другий дисплей, набагато більше, ніж у попередника. Він має форму теки з вирізом під камери, що виглядає досить нетипово, але суті це не міняє. Його діагональ складає 3-4 дюйми, чого більш ніж достатньо, щоб швидко відповісти на повідомлення у месенджері чи побачити час з погодою. Але ми про це ще детально поговоримо трохи пізніше. Другим потужним оновленням, так само як і у випадку з п'ятим фолдом, став шарнір, завдяки чому зникла щілина між двома частинами корпусу в складеному стані. Тепер це відчувається і виглядає набагато краще, ніж у попередників. Так і хочеться закричати: ну нарешті це сталося! Ще завдяки такому рішенню смартфон став тонше на 2 мм в складеному стані. При цьому Samsung каже, що міцність нового шарніру зросла на 25%. Всі інші параметри зовні майже не відрізняються від попередника. Каркас із алюмінія, скло Gorilla Glass Victus, тільки другого покоління. Всередині величезний витягнутий дисплей. Як я й казав спочатку відео, в першу чергу це все ж таки якісний аксесуар, який викликає купу позитивних емоцій від достатньо простого руху. І думаю, ви знаєте, що це головна фішка всіх фліпів. Щоб ви розуміли, є навіть окремі кутки, в яких збираються шанувальники розкладачок і по черзі клацають своїми фліпами. Але це не точно. Тож з першою частиною майже розібралися. П'ятий фліп отримав значно більший дисплей, відсутність щілини в складеному стані, тонкий корпус і, на відміну від усіх конкурентів, повноцінний захист від води. Впевнений, враховуючи форм-фактор, це було досить важко реалізувати. Тож в цьому плані Samsung все ще залишаються лідерами на ринку. В цілому я залишився задоволений матеріалами та збіркою цього смартфона.
За одним єдиним виключенням. На відміну від багатьох конкурентів, Flip 5 все ще має зморшку посередині гнучкого дисплея. Так само, як і його старший брат Fold 5. Звісно, так само тут до неї досить швидко звикаєш. Менше з тим, це аж ніяк не виправдовує виробника. Хоча внутрішній дисплей став яскравіше, і, друзі, це важливо, бо пам'ятаю, що в першому фліпі з цим взагалі була біда. На сонці нічогісінько не було видно. А тут в цьому плані все як у повноцінних флагманів. Для тих, хто полюбляє цифри, у попередника було заявлено 1200 ніт. Тут 1750 ніт. Не можу напевно сказати, чи це так, але на сонці ніяких проблем з видимістю я не відчув. Все інше без змін, а саме адаптивна частота оновлення від 1 до 120 Гц, так звана Dynamic AMOLED 2X матриця, підтримка HDR10+ і не найкращі показники ШИМ. З цим у Samsung все стабільно. Всі значення на різних рівнях яскравості перед вашими очима. Тож, хто переймається з цього приводу, майте на увазі. Загалом, внутрішній дисплей має правильну кольоропередачу і взаємодіяти з ним комфортно. Особливо, якщо більшість часу ви гортаєте ленту новин чи рілси в інстаграмі. Здається, що цей витягнутий дисплей створювався в першу чергу саме для таких задач. Зовнішній дисплей має матрицю Super AMOLED, завдяки якій максимальна яскравість дуже висока. Все добре видно навіть в люто сонячний день. Його частота розгортки постійно на рівні 60 Гц. І, чесно кажучи, я не дуже розумію людей, які на серйозних щах кричать, що треба більше. Невже хтось дійсно збирається довго користуватись маленьким екраном, коли є великий? Ні, виробник, звісно, молодець, що всіляко розвивається і жадає догодити абсолютно всім фанатам, намагаючись реалізувати ту саму функціональність, що і на екрані всередині. Проте я вважаю, що він потрібен максимум для двох-трьох речей, не більше. По суті, це як великий годинник Galaxy Watch, який приліпили на зовнішній бік смартфону. На ньому можна налаштувати під себе функцію Always On, яка, до речі, майже не витрачає заряд акумулятора, додати купу всіляких віджитів, найкориснішим з яких я вважаю календар, можливість керування плеєром при прослуховуванні музики, можливість відповідати на вхідні дзвінки. Правда, без наявності навушників буде автоматично вмикатися гучномовець. Можна відповідати на повідомлення в месенджерах. Правда, функціональність не повна. Припустимо, не можна прослухати чи надіслати голосове повідомлення. Тільки текст. Також можна користуватися Google картами, запускати YouTube тощо. Але, як на мене, все ж таки найкорисніший сценарій використання допоміжного екрана – це в якості видошукача. Раніше, коли робиш селфі, ледве можна було себе роздивитися.
Тепер це виглядає отак. І я нагадаю, що фотографувати ви будете на основні камери. Тобто якість буде набагато краще, ніж з будь-якої звичайної фронталки. Про запис сторіс для соціальних мереж я взагалі мовчу. Тут є оптична стабілізація, тож можна отримувати якісне зображення без тряски прямо на ходу. Також завдяки режиму Flex ви можете скласти смартфон отаким чином, поставити його на якусь поверхню, увімкнути таймер спуску затвора і зробити фото компанії без допомоги окремої людини. Також, коли ви когось фотографуєте, він буде себе бачити на цьому екрані. Це може бути зручно для позування тощо. Хлопці, не дивіться на мене так, я просто показую функціональність, ви ж розумієте, що дівчата полюбляють подібні речі. Тож, підсумовуючи все, що я вам розповів за другий дисплей, думаю, ви погодитесь зі мною, що це суттєвий level up у порівнянні з попередником і, в принципі, корисний інструмент для повсякденного користування. До речі, режим Flex також працює і на внутрішньому дисплеї. Правда, функціональність у порівнянні з торічньою моделлю не змінилася. Найрозповсюдженіший сценарій – це в одному окні відкрити YouTube, а в іншому месенджер. Але то вже більше залежить від ваших потреб. Смартфон працює на 13-й версії Android з фірмовим інтерфейсом One UI. В принципі, крім режиму Flex Mode, за можливостями він нічим не відрізняється від того ж Galaxy S23 чи інших флагманів бренду. Все працює стабільно, до цього у мене немає жодних дорікань. І дуже швидко. Flip 5 отримав 8 ГБ оперативки і 256 ГБ сучасної флеш-пам'яті, навіть в базовій комплектації. Ще є на 512 ГБ. Також цей малюк може похизуватися флагманським процесором Snapdragon 8 Gen 2 від компанії Qualcomm. І це одна з небагатьох розкладачок на ринку з таким потужним залізом. Однак, думаю, ви розумієте, що це рішення створювалось точно не для ігор. В такому маленькому корпусі головна користь від потужного процесора полягає в швидкодії інтерфейсу, енергоефективності і алгоритмах обробки зображень, чого, на мій погляд, вже достатньо, якщо все підтвердиться на практиці. Тож дивимось на тести. У важких іграх по типу Геншина після 20 хвилин гри помітні відчутні фрізи. Це тому, що тротлінг відеочипу досягає 60%. Обчислювальні ядра пішли недалеко. Графік перед вашими очима. Тож для важкого геймінгу ця трубка, як бачите, не підійде. Ну а з всілякими відомими шутерами та казуалками проблем, звісно, не буде. Хоча я от зараз все це пояснюю і розумію, що навряд чи хтось буде собі купувати розкладачку для ігор. Інша справа – це камери. Про один із сценаріїв використання я вам вже розповів, і по суті він є найцікавішим в цьому смартфоні. Мається на увазі взаємодія камери із зовнішнім дисплеєм. Тепер давайте ближче подивимось на якість фото і відео, які можна отримати. Скажу одразу, що в цьому плані різниці з попередником майже немає. Верніше, розгледіти її зможуть виключно справжні Samsung-люби, сидячи з лупою над кожним фото.
Технічно Flip 5 отримав такі самі модулі, що й четвірка, за виключенням фронталки, у якої апертура дорівнює f2.2, а не 2.4. Хоча я взагалі не розумію, навіщо вона тут потрібна, коли легко можна використовувати основну камеру, в даному випадку навіть для відеозв'язку. Ну, то таке. Сподіваюсь, ні для кого не секрет, що розкладачки Samsung пропонують далеко не новітні сенсори, а саме зі свого Galaxy S20, якому вже не один рік. Але якщо б я про це не знав, то так би й не сказав, що світлини неякісні. І вдень, і вночі чітко помітна робота фірмових алгоритмів Samsung. Десь зображення виглядає трохи штучно, проте для соціальних мереж це навпаки те, що треба. Навряд чи хтось з серйозних фотографів планує купувати собі розкладачку, щоб потім займатися постобробкою фото. За допомогою головного сенсора можна отримати приємні портретні фото і відносно якісні світлини у важких умовах. Крім нього, ще є надширококутник. Приклади, зроблені з його допомогою, ви зараз можете бачити на своєму екрані. До речі, у важких умовах якість його фото, звісно, просідає. Однак я б не сказав, що вони виглядають погано. Відео основна камера вміє записувати у максимальній роздільній здатності 4К 60 кадрів на секунду. І, як на мене, це типовий флагманський рівень Samsung. Працює гібридна стабілізація, до автофокуса претензій у мене немає. До речі, якщо хтось вирішить користуватись внутрішньою фронталкою, ось якого рівня фотографії ви отримаєте. Відео цей модуль вміє писати в 4К, тож не все так погано.
Можете побачити, як це все виглядає. Як на мене, якість теж прям добряча.
Загалом ви маєте розуміти, що Flip 5 ніхто не позиціонує як топ-камерафон бренду. Однак ви самі бачили, що можна отримати достатньо якісні фотографії. Звісно, при наявності некривих рук. І я вам скажу навіть більше, якщо ви порівняєте фотографії з цього смартфона і фотографії з Galaxy S23, ви не побачите між ними прірви. Багато у кого були претензії до четвертого фліпа з приводу часу автономної роботи. По суті, це проблема майже всіх компактних смартфонів. Верніше, була проблема, бо з приходом новітніх енергоефективних процесорів і покращеної оптимізації від виробників ситуація виправилася. І з одного боку, Flip 5 отримав акумулятор такої самої ємності, що й попередник, однак живе він помітно довше. Ні, ви не подумайте, це все ще далеко не король автономності, проте різниця між поколіннями складає близько 12-13% на користь новинки. В житті можете розраховувати на повний робочий день з невеличким запасом, або на 11-12 годин серфінгу сторінок в браузері. Ситуація зі швидкою зарядкою тут така сама, як на більшості смартфонів Samsung. Вона тут номінальна. Можете розраховувати на 50% заряду за півгодини. Також підтримується бездротова зарядка. Так, ну що, друзі, наче з основними питаннями ми розібралися. Пропоную подивитись на ціну і після цього будемо підводити підсумки. Ціна на Galaxy Flip 5 стартує від 42 999 гривень за версію на 256 ГБ.
Та 46 999 гривень за версію на 512 гігів. І звісно, це немало. Однак, друзі, я не знаю жодного зі складених смартфонів з такою довгою підтримкою оновлень, як у Samsung, сервісним обслуговуванням, вологозахистом і довговічним шарніром. Так, у нього є нюанс по типу зморшки всередині, але крім неї, у мене до нього немає жодних питань. Тож, як я казав спочатку відео, якщо у вас є жага до чогось люксового і нетипового, на цей смартфон можна звертати увагу. Ну а остаточний вибір, як завжди, робити тільки вам. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось! Ну і перед тим, як завершити, друзі, в черговий раз звертаюся до вас по допомогу. Ми зараз збираємо гроші на тачку-евакуачку для наших бійців, які знаходяться на Донецькому напрямку. Залишилось ще зібрати близько 150 тисяч гривень. Тож я звертаюся до кожного з вас, будь ласка, не нехтуйте допомогою нашим захисникам. Скидайте хоча б там по 20, 30, 50, 100 гривень, хто скільки може. І тільки таким чином ми переможемо ворога. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!